Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всечесні отці, шановний голово обласної державної адміністрації Олеже Михайловичу, шановний голово обласної ради Петре Несторовичу, шановний главо департаменту у справах національностей, міграції, релігій Андрію Васильовичу, шановні представники міської влади, дорогі струмівчани наші, брати і сестри. Я перш за все хотів би вас привітати із цією неділею, яка в церковному календарі носить назву неділі про Самарянку. І ви чули щойно прочитане Євангеліє, в якому розповідається про зустріч самарянки з Господом Ісусом Христом біля криниці. Також я вітаю вас із днем особливого шанування Львівської ікони Божої Матері Одигитрія Провідниця, яке встановлено священним синодом Української православної церкви Київського патріархату 21 жовтня 2010 року. Встановити особливу шану цій іконі в неділю після Дня пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. Як ви знаєте, на минулій неділі, в середу, свято Преполовення П'ятидесятниці, був день пам'яті святого Юрія Переможця, і за церковним календарем шанування ікони Львівської Божої Матері Одигитрії Провідниці припало саме на цю п'яту неділю після Святої Пасхи. Я також хотів би привітати всіх наших дорогих жінок із Днем Матері.
Цей день особливо святкується в нас, в нашому Галицькому краї з 1914 року. І я вас щиро всіх вітаю, тому що вважаю, у всіх цих днях, святах, які ми з вами звершуємо, є певна пов'язаність і єдність із тим, що ми сьогодні святкуємо і згадуємо жінку-самарянку, Львівську ікону Божої Матері, Одигитрії Провідниці і День Матері. Як олень прагне до води, каже нам псалмоспівець Давид, так і душа моя прагне Бога кріпкого і живого. Ці слова можна віднести до сьогоднішнього євангельського читання. Перед нами прекрасна картина. Між іншим, художники світу не раз зображали, як біля криниці святого джерела Якова сидить Христос, перед ним стоїть жінка з посудиною для того, щоб набрати води, і розмовляють про вічне і насущне для кожної людини. Незвичайна ця бесіда є для самарянки, тому що, напевно, переломним моментом у цій розмові з Христом є те, що самарянка відчула, з ким вона розмовляє, і відразу відкрилася перед Христом Ісусом. Ісус Христос відзначив, немов підкреслив ці слова: «Правду ти сказала, що ти мужа не знаєш». І ця розмова повернулася зовсім в інше русло. Звичайно, що наше тіло, воно потребує звичайної їжі. І ми його на цій землі задовільняємо їжею, яка походить від землі. Тому що і тіло наше, прах наш є із землі. І ми знаємо, що якби ми не споживали їжі земної, тілесної, ми не могли б існувати.
Але, як бачите, для душі потребується зовсім інша їжа і інше питво. І так, якби ми намагалися нашу душу задовільнити тут на землі, ми би безкінечно ішли, ішли, томилися цією спрагою і думали, що там десь далеко за горизонтом є така вода, яка на кінець задовільнить нашу спрагу. Але, звичайно, що ця вода безпосередньо є в самого Бога і в самому Господі Ісусі. Ось таку воду запропонував Христос самарянці. Сьогодні ви чули слова із апостольського читання, що перше в Антиохії люди почали називатися християнами. Власне, і Христова проповідь самарянам десь в якійсь мірі уже започатковувала майбутню християнську церкву. Через деякий період настане П'ятидесятниця, зішестя Святого Духа на апостолів, і ми будемо говорити про день народження Церкви Христової, християнської церкви. І будемо з певністю уже говорити собі, що ми не так, як самарянка, але маємо живу воду, міцну воду, яка напоює нашу душу і веде, як сказав Христос, у життя вічне. Але ми маємо надто багато на цьому шляху до вічного життя провідників. І серед них є наша львівська ікона Божої Матері Одигитрія Провідниця. Каже Христос, вода, що веде до життя вічного. Ось, власне, мені здається, що одним із струмочків цієї води є наша святиня, до якої ми уже п'ятий рік звикаємо, її шануємо. І я хотів би сказати вам, що у Львові, нашому славному місті, було дуже багато ікон Божої Матері. Вони знаходилися в різних храмах, і греко-католицьких, і католицьких, і православних.
Вони всі шанувалися, але доля цих ікон, як і доля нашого народу, львів'ян, народу Галицького краю, вони то знаходилися в нас, то були забрані від нас і тепер знаходяться у Польщі, цих багато святинь. Коли прийшла сюди радянська влада, монахи і ченці ці ікони забрали з собою. Але одна ікона все-таки для нас збереглася. Її зберегли для нас львів'яни побожні. І особливо я тут хотів би відзначити Бориса Григоровича Возницького. Тут сьогодні з нами присутня його донька Лариса Борисівна. І я хотів би в особливий спосіб відзначити його заслугу. Бо коли я вступив на цю кафедру Львівську в 2010 році, вперше, що мені було запропоновано зробити, це прославити цю львівську ікону Божої Матері Одигитрії. І, звичайно, що я мав кілька зустрічей з Борисом Григоровичем, який мені показав цю ікону, яка знаходиться тепер у Львівській галереї мистецтв. І ми роздумували, як це правильно зробити, тому що ікона є дуже давньою, вона відома з 1534 року, а намальована візантійськими художниками, принаймні походить від візантійського іконописання значно раніше. Вона була і в Латинській катедрі, і в Вірменській катедрі була, і була в побожній родині сестри Станкевич. Потім її передали до іншої сім'ї цю ікону, і вже пан Отко приніс її до Бориса Григоровича, тому що в радянський час фактично вважалося, що ця ікона була втрачена назавжди. Але вона знайшлася.
І коли я з цією пропозицією прибув до нашого патріарха, неодмінно було вирішено на синоді прославити цю ікону. І як ви знаєте, у 2010 році на свято введення в храм Пресвятої Богородиці 4 грудня Святійший Патріарх стояв на цій кафедрі, читав молитву на освячення чотирьох списків цієї ікони, а посередині знаходилася справжня давня ікона Божої Матері Львівської. На сьогодні вона знаходиться в галереї мистецтв, а в нас знаходиться список цієї ікони, який освячений в день прославлення Львівської ікони Божої Матері біля цього оригіналу. І вже за цих майже 5 років багато хто з львів'ян, можливо, навіть і забувся про те, що був такий день світлий для нас, і ми прославляли цю ікону. Багато хто до цієї ікони приходить, моляться постійно. Це можуть бачити ті, хто знаходиться постійно в храмі, як львів'яни кожний день один за одним приходять до цієї ікони, стають на коліна і моляться. Про що вони просять сьогодні, зрозуміло. Борис Григорович, коли писав статтю про цю ікону, він надзвичайно мило описав сам лик Божої Матері, зображення її. Вона трішки скорботна, її погляд дуже далекий, вона про щось сумує, але, звичайно, ми прекрасно знаємо, що вона кожного дня, кожної години, кожної хвилини, для якої для неї, Божої Матері, яка стоїть біля престолу Божого, не існує ніякого часу, молиться за наш народ. Ось буквально на днях я давав інтерв'ю для такого сайту «Духовна велич Львова». І в мене знаходилося кілька свідчень, що перед цією іконою львівською молилися 20 айдарівців, які залишились неушкодженими. Молилася мама, яка просила про зцілення свого сина раненого.
Але перед тим ми знаємо, що перед цією іконою особливо молилися майбутні мами, безплідні, які просили, щоб Божа Матір дарувала їм дитятко. І це відбувалося. Працівники музею можуть для вас розказати. Вони ведуть спеціально зошит, де записують ці чуда. Але ми так вголос про це не розповідаємо багато, тому що хочемо, щоб це відбувалося природньо, по-людськи, так як це відчувають миряни, а не так, як це дуже часто штучно підноситься для того, щоб ще більше прославляти надто щеславно і надмірно цю святиню. Ми віримо, що Божа Матір для нас одна є, але вона до нас приходить в цих чудотворних іконах, зображеннях і давніх, і новітніх іконописаннях. Вона одна і та ж сама. Вона один і той самий тримає омофор над нашою багатостраждальною Україною. Я вже вам говорив, що якби ми уявили саму карту України, от мапу нашу, так, і розподілили, поставили ці чудотворні понад 300 ікон Божої Матері, які прославлені в Україні, ми би побачили, що цей покров простягається із заходу до сходу. Всюди, по великих містах, є ці шановані чудотворні ікони. І в Одесі, і в Охтирці, і в Сумах, і в Харкові, і в Києві, і в Тернополі, і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Почаєві. Всюди ці понад 300 ікон, уявіть собі. І ми мусимо знати, що покровителем Львова є не Юрій Переможець. Він є покровителем єпископства Львівського, кафедри Львівської. А покровителькою Львова є Богородиця. Саме від самого початку цій Богородиці вручено було нашими князями, будівниками Львова Данилом і Левом, вручено заступництво Божої Матері наш град. Саме тому я з самого початку й говорив вам про велику кількість ікон Божої Матері в наших львівських храмах.
Тому я попрошу вас, щоб ви особливо шанували цю ікону. Буде зовсім незабаром складено їй акафіст, який затверджено буде нашою церковною владою. І ми будемо читати цей акафіст і молитви перед цією іконою. І з кожним роком будемо по-особливому шанувати нашу львівську Богоматір, нашу львівську похвалу, нашу львівську провідницю, яка неодмінно нас веде, подаючи живу воду до вічного життя у царстві її Сина. Амінь.